Жив на світі добрий старець, грошей не збирав, в руках посох, збоку ранець, світом мандрував. Одягався в непорфіру, бідним помагав, відпускав свій хліб по світу, слави не чекав. Він по селах, передмістя ходив до темноти, залишався в бідних сім'ях, щоб допомогти. За життя, що назбирати, не зумів, не зміг. І до нього якось раптом Бог прийшов у сні. Що ж, пора вже, збирайся, світ цей залишити, найбагатше одягайся, тільки поспіши. І злякався бідний мандрівник, немає що узяти, в чому перед Богом зможе він постати. Без сорочки він родився, голий прийшов в світ, перед Господом явився в своїй бідноті. І заплакав сильно старець, скільки було сил, але його Божий ангел до раю запросив. До просторої скарбниці він покликав сам. Все багатство, що було там, все твоє, сказав. Подивись, вдовині сльози, що ти витирав, обернулись на коштовність, перлами він став, а подяка від сиріток за сумлінний труд обернулась на коштовність в камінь ізумруд. А ось замок на узгір'ї, також старцю твій, на землі ти зводив бідним, в дім прийшов ти свій. Він прокинувся рано вранці, радісний такий. За усіх я найбагатший, хоч майже нагий. До сивин трудився старець, багато пройшов, в руках посух, збоку ранець, з тим в спокій війшов.